Здоровенькі були. У нас ось така краса. Ще кінець листопада, але ось так красиво, як в нас кажуть, Михайло на білому коні приїхав. Так, йдемо, подивимося, як наші переселенці поживають. Зараз приїде клієнт, має вибрати собі качечку. Качечку з донечок Джоні. Будемо продавати. Ну, принаймні ми будемо показувати, він собі як захоче. І теж буде вибирати. Привіт, привіт! Як ви тут? Ну, ось бачите, як я казав, овес, овес вони дуже їсти не хочуть. Овес ми будемо трошки підварювати. Думаю, дам пшениці, то пшениця кукурудзи, щоб не були голодними. Кукурудзу вони наминають. Тут є дорослі, є малі, малі зараз пішли їсти, а дорослі ще стоять. Холодно, правда, тут буде їм. Ну, трошки мусять потерпіти, бо поки що в нас нема, як то кажуть, в тепло, де їх діти. Ну, думаю, що не буде таких прикрих морозів, і їм буде не дуже холодно, тому що на холоді птиця втратить нам вагу. Там малих я заберу, тоді вже подивимося, що до чого і як буде, куди ми їх тоді запхаємо, скільки чого лишиться. Ось такі то в нас справи. Йдемо далі. Будемо чекати клієнта, побачимо, що, що він собі вибере і що в нас вже залишиться по наших качках. Ось наш гривастик семикілограмовий. До речі, ще передзвоню ще одному клієнту і когось якогось селезня з тих великих також е, треба буде продати. Так, щось у нас бровко гавкає, може тут вже клієнт приїхав. Так, це був клієнт приїжджав. Продали ми вже качечку. А зараз йдемо бровкові давати снідання. Та, Бровик? Привіт, красунчик. Та, ми зараз тобі дамо сніданок, повичищаємо тебе гарно, все. І ти, де ти є? Ну, показуйся. Бровку. Ось такий наш Бровко, але він щось не взувся в цей зимову шубку. Що ж ми сьогодні будемо робити? Сьогодні ми ще маємо утилізувати пару, пару гусей. Е, лишимо тільки трошки кращого, а такого ми, як то кажуть, приберемо, тому що то вже і холодно, втрачають вагу, як я вже говорив раніше. Ну і треба щось, як то кажуть, споживати в їжу. Все вам будемо потім покажу. Раді цікавості поважимо, бо я помішаний на вагах. І будемо дивитися, що і як ми виростили і викохали. Ось така красива в нас зима.
Ну що, ось такі тушки вийшли наших гусей. Це ми маємо два молоді гусачки. А це наша минулорічна, ой, не минулорічна гусочка, їй вже досить багато років, ми вирішили її утилізувати. Ну, ось так виглядають тушки, треба їх ще помити, почистити, а зараз хочемо їх, як то кажуть, поважити, щоб подивилися, що скільки важить. Це ми маємо два гусачки і це гусочка. Так, черга нашої гусочки. І чиста тушка має чотири кілограми триста грам. Така от наша гусочка. тридцять грам, кажу, триста грам. Трошки є жирку. Ось. Не дуже жирні, але є. Результатом ми задоволені. Ще хочу такий а-ля контрольний. Деколи та китайська вага показує одне, ну, без змін. Так, беремо наступного молодого гусачка. чотири триста. Жирку не дуже, але ось такий от гусачок. От навіть чотири п'ятсот. Дуже думаю, він важить більше. Зараз ще раз переважимо. Так, ми його зараз ще раз переважимо. Щоб побачити, що він там насправді має. Живими, бо я їх тоді важив, вони мали шість з половиною. чотири. Ну, все ж таки чотири з половиною кілограми. Так, нагадаю, що тут у нас тільки є пупчики і печінка. Це йде чиста тушка без голови, кишок і тому подібне. Тільки середина печінка і пупчики. Пупчики досить такі величезні. Потім я покажу, як вони виглядають. Так, а третій гусачок, він у нас був найбільший. Верніше, другий гусачок, він у нас був найбільший. Зараз ми поважимо. От п'ять кілограм. Аналогічно м'яско. Ось він висить, нічого не підкладаю. І п'ять кілограм. Ще раз контрольний переважимо. Я люблю то все переважувати, щоб було по два рази, тому що там деколи воно не співпадає. Вага собі важить як хоче. Бачите, ну чотири дев'ятсот десять. Опа, є. Ось такий наш красень. Ще зараз я вам покажу, які тут всередині в них пупчики. Пупчики в них досить великі. Зараз ми ще подивимося, як воно виглядає, що тут всередині. От жиру є не дуже. І ось такий от великий шлунок, як нас кажуть, пупчики. Печінка маленька.
Так, що, результатами ми задоволені нашої птиці. Будемо зараз ми ще їх мити, як то кажуть, полокати і робити тушонки. Всім гарного дня. Годувати, тобто гуси, досить вигідно, коли є трава. На траві, так як в нас, ну, трошки тепер зелені. Ось це маємо ця мішана гусочка, а це наші е, мішані гусачки від де гусак Холмогор, а це від неї такі дітлахи получилися, такі гарні хлопці. Тут шкіра трохи мені подерлася, так шкарадно вийшло, не знаю, дуже його було погано. Ну нічого, ми шкіру начиняти не будемо, у банці воно не зашкодить. Помию гарно, віддраю і буде чистота. Всім гарного дня, спокійних днів, ночей, миру, любові і благодаті.